Псалом сто двадцять п'ятий. Як вертався Господь із полоном Сіону, то були ми немовби у сні. Наші уста тоді були повні веселощів, а язик наш співання. Казали тоді між народами: велике вчинив Господь з ними, велике вчинив Господь з нами, були радісні ми. Вернися ж із нашим полоном, о Господи, немов ті джерела на південь. Хто сіє слізьми, зі співом той жне. Все ходить та плаче, хто носить торбину насіння на посів, та вернеться співом, хто носить снопи свої.